Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую медове печиво для своєї сім'ї. Воно готується за лічені хвилини, а виходить дуже смачне. Запрошую, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Приступаю до замішування тіста. До меду я додаю соду і перемішую. В медові сода дуже добре активується. Мед в мене такий не густий. Дивіться, друзі, <clears throat> мед змінив колір і ніби така піночка по ньому сталася. Це значить, сода активувалася. Тепер я додаю інші продукти. Додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю цукор і перемішую до однорідності. Ванільний цукор я не додаю, так як мед сам по собі сильний ароматизатор, я вважаю, що нема потреби більш під, підсилювати смак. Перемішала. Тепер я сюди додаю яйце, додаю соняшникову олію і м'яке, ну, в мене розтоплене, можна м'ягеньке, щоб масло було вершкове м'ягеньке. Я його розтопила, додаю сюди. І додаю зовсім невеличку кількість кислячку. Друзі, якщо у вас немає кислячку, можете додати йогурт, можете додати кефір, сметану, буквально одну ложечку. Я вам зараз поясню, для чого я це роблю. Можна і не додавати, але тоді готове печиво буде таке, ну, занадто крихке і ніби як твердувате, тому що чисто пісочне тісто, воно завжди таке твердувате. Тому я додаю зовсім невеличку кількість якогось кисломолочного продукту для того, щоб воно було е, м'якше. І перемішую це все до однорідності. Соняшникову олію і вершкове масло я взяла в рівних пропорціях. І тепер перемішала це все до однорідності і додаю сюди попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто. Додаю я його так частинами, одну частинку додала, вмішала.
Потім додам ще частинку, знову мішаю. Це я роблю для того, щоб не переборщити з борошном, тому що в кожного різні яйця, в кожного різне борошно. І тому борошна може піти чуть більше або чуть менше. Спочатку я замішую ложкою, а потім руками, як воно стане вже густіше, це тісто. Пісочне тісто вимішувати довго не треба, щоб все перемішалось до однорідності і все. Тісто має бути ось таке м'ягесеньке, еластичне, на дотик воно дуже ніжне. Я його залишаю в мисочці якраз на стільки часу, щоб приготувати дечко. Робочу поверхню я підсипаю мукою і буду тут розкачувати тісто. Розкачую я його не дуже тонко, десь отако, товщиною десь пів сантиметра. І тепер в мене ось така є формочка, вона мені сподобалася. Я буду виробляти з допомогою цієї формочки печиво. І зразу викладаю на дечко, застелено пергаментним папером. Викладаю на відстані одне від одного. Ось такі медові ведмедики в мене вийшли. І тепер я зверху їх посипаю подрібненими волоськими горішками. Тому що смак меду і горішків дуже гармонійно поєднується між собою. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції до готовності. Ось так виглядає готове печиво. Випікалось воно в мене п'ятнадцять хвилин, і вже воно встигло схолонути, і вже ми встигли навіть чайку попити з ним. І це я стільки спасла, щоб показати, друзі, вам. А як можна втриматися, коли медовий аромат стоїть на весь будинок? Печиво дуже смачне, пісочне, але, в те... але водночас і дуже м'ягеньке. Дивіться, як воно виглядає всерединці.
Ось таке фігурне, ароматне, медове пісочне печиво я сьогодні приготувала для своєї сім'ї. Аромат меду стоїть на весь будинок. Готується воно швидко, як ви самі в цьому впевнились, просто з доступних продуктів, які завжди є в домі. А виходить дуже смачнюще. Готуйте, друзі, для своїх рідних і близьких. Запрошуйте друзів на чай з цим печивом. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!